Ой, а хто тут?
Хто тут? А хто питає? Хто тут? Хто тут? Ух! Оце так посадка! 10 із 10 за артистизм.
Ти? Ти папуга, що розмовляє.
Я Бімба, найвеличніший мандрівник, знавець семи вітрів і майстер вищого пілотажу.
Я Мімо, я живу тут недалеко. А де твій дім?
Далеко звідси, за горами, за морями.
Як ти сюди попав?
О, це епічна історія пригод і небезпек. Я летів над величезним океаном, коли налетіла страшна буря, хвилі заввишки з гору, блискавки розміром з дерева. А потім я опинився тут.
Вау! Це неймовірно!
Я й сам не вірю, що досі з пір'ям і при гуморі.
Мені пора додому. Хочеш переночувати у мене в саду?
А мені ще ніхто не пропонував залишитись просто так. А тепер сюрприз!
Я Бімба, друг твій крилатий.
Як ти взагалі це зробив? Це ж гітара!
Я з'явлюсь, коли сумно і темно, обійму тебе своїм видом, і на серце знову ясно і тепло. Стриб, стрибу, я лечу через хмари крізь весну. Якщо сумно, не журись, я вже тут, усміхнись.
Це було найкраще, що я коли-небудь чула. Я ще довго буду її пам'ятати. Цю пісню.
Ця пісня. В ній були всі мої слова, які я не вмів сказати.
Я рада, що ти тут зі мною.
Теж. І здається, я вже не лечу просто кудись. Я лечу до когось.
Вона що, сама відкривається?
Якщо ти їй сподобаєшся.
Непогано, непогано. Нагадує мені бунгало на Балі. Так. Гілки зручні, краєвид фантастичний. Плед, ягоди, усмішка. Хто б міг подумати, що вечір без пригод теж пригода.
Я тебе завтра познайомлю з Нісі та Горішкою.
Ти впевнена, що вони захочуть знайомитись з таким, як я?
Хто там тремтить, немов листок на вітрі?
Мімо, вечеря чекає.
На добраніч, Бімба.
Що ж, Бімба, схоже, ти знайшов нового друга.
Спи, дитятко, зірка сходить, пісня в серці тихо бродить, дерева шепочуть сни, що ведуть через лани. Хай тобі присниться Ліс, той, де світло і без сліз, там твій друг тебе чекає, і пір'їнка з неба грає.